Вітаю на своєму YouTube-каналі. Рада присутності, твоїй присутності тут. Рада, якщо тобі відкликається моя енергія, запрошую у свій телеграм-канал. Невіл Годдард говорив, ваша уява – це майстерня Бога. Це місце, де народжується те, що буде проявлено у зовнішньому світі. І саме фокус уваги – це є головний інструмент творення. І сьогодні ми поговоримо саме про фокус уваги, куди зливається наша енергія кожного дня. Якщо ми беремо свідомість третього поля, то, звичайно, це плітки, це пусті розмови, це постійне перебування у зовнішньому світі, у тому, що відбувається, телевізор, канали, соціальні мережі. Там постійне несвідоме проживання свідомості третьої мірності. А відповідно і творення відбувається через підсвідомі блоки, паттерни, програми, які, скажімо, живуть у нашій підсвідомості і закладені вони були ще у дитинстві. Коли ми вже йдемо у, скажімо, у свідоме проживання, коли ми усвідомлюємо, що наш фокус уваги – це наш головний інструмент творення, то, відповідно, і матриця, <laughs> можна так сказати, розум береться за нас конкретно. Тому що його саме роль не дати пробудитися, не дати згадати себе, не дати стати оцим усвідомленим творцем своєї реальності. І тут, якби нас що може чіпляти саме, ну, життя наших рідних, близьких людей, які є найближчими до нас. І саме от коли ми зливаємо енергію в хвилювання, в переживання за них, за якісь страхи, за події, які відбуваються у їхньому житті, звичайно, що туди зливається енергія. І тут важливо усвідомити, що якщо наші діти чи рідні люди з нами не поряд, тобто їх немає у нашому полі, за них хвилюватися просто заборонено. Чому? Тому що коли ми включаємо страхи, тому що коли ми включаємо якесь хвилювання, відповідно, ми підключаємося до низькочастотного світу, саме до низькочастотних сутностей. Відповідно, Страх, переживання – це є ось ці низькочастотні емоції, які ми фіксуємо у своєму полі. І коли ми, ну, скажімо так, відбувається ось ця фіксація, це іде прописування реальності. І, відповідно, це як прокляття, яке ми накладаємо на своїх рідних, близьких людей. Тому, відповідно, важливо усвідомити, що якщо навіть приходять якісь негативні думки, саме страхи, переживання, важливо ж зараз в моменті це стирати і переписувати цю картинку, тобто уявляти її зовсім іншому, скажімо, вигляді, в позитивному. Тобто, якщо дітей довго немає, десь затримуються і так далі, ми починаємо включати переживання, уявляти цю картинку, що вони вже вдома, що вони вже приїхали, ви їх бачите і раді їхній присутності. Матриці потрібна енергія. Вона живе за рахунок енергії, оця картинка, яка нам не подобається, скажімо так, вона тримається за рахунок наших хвилювань, переживань, наших негативних емоцій. І, відповідно, вона ж і створює, тобто розум створює такі, може створювати ситуації, підкидати події, відповідно, для того, щоб стягнути енергію, для того, щоб забрати фокус уваги, для того, щоб ми переключилися туди. І це ніби така, ну, якби можна сказати, своєрідна боротьба матриці іде за нашу увагу, за нашу енергію. А нам важливо завжди залишатися в собі, тому що коли ми залишаємось в собі, ми повертаємо силу Творця, ми повертаємо собі силу ось цього духу, відповідно, це наш потенціал, який ми використовуємо на творення тієї реальності, яка нам саме, яка нас влаштовує, яка нам підходить. І коли ж, звичайно, ми вже, скажімо, починаємо пробуджуватися, так, коли ми починаємо згадувати себе, знову ж таки, ось ці соціальні мережі, канали різні, які там ще, ага, TikTok або Instagram, де ми часто черпаємо знання уже для себе, скажімо, вони для нас якби корисні, тому що вони нас розвивають, але час, який ми витрачаємо саме на просиджування і на черпання цієї інформації, це є наш фокус уваги. І якщо ми, наприклад, по кілька годин сидимо, слухаємо різних провідників, майстрів і так далі, ніби ця інформація для нас цінна, але ж, відповідно, туди зливається енергія. І ми навіть не усвідомлюємо, не помічаючи, так, нам якби Таким чином ми віддаємо туди енергію замість того, щоб повернутися в себе і використати оцей інструмент, свою увагу саме на творення тієї реальності, на проживання тих моментів, на встроювання тих думок, саме які будуть творити ту реальність, яка нам буде в плюс, а не в мінус. Тому важливо обрати когось одного провідника, або, по крайній мірі, слухати одне відео, якусь одну інформацію, але усвідомлювати, що це лише інформація, допоки я її не встроїв, допоки я її не почав проживати. Відповідно, це залишається на рівні інформації, а не на рівні проживання, а не на рівні творення. І ну, часто ми дивимося так успішних людей, якби, ну, саме коли ми вже усвідомлено ніби творимо свою реальність, у нас підсвідомо може включатися порівняння, а я не такий, вони ось такі самодостатні, успішні, а мені ще потрібно туди дорости, тобто дойти, а відповідно це ставлення себе в лінійний час, тобто я тут, вони там, тобто я в оновленій версії десь там, відповідно, мені тут може включатися як і очікування, порівняння, ну, скажімо, невпевненість у собі та інші підсвідомі оці блоки, які не дають перейти в нову гілку реальності. А важливо усвідомлювати, що я уже є цим і є уже ця версія мене в цьому квантовому електромагнітному полі, і лише моя частота дає можливість мені туди перейти. А частота – це мої думки і мої почуття. Тобто, якщо я в моменті відчуваю невпевненість, сумніви, якісь страхи, відповідно, я залишаюся на старій частоті і я фіксуюся на ній. А відповідно, коли я настроюю свій настрій, коли я настроюю себе, коли я настроюю свої почуття, внутрішній стан, що я вже там є, і як це, коли я там уже є, відповідно, і я це проживаю, я уже кристалізую це, і я це готую до матеріалізації, до проявлення у матеріальному світі. Тому мрії, як мрії, це завжди про десь, що колись станеться, це відбудеться. І вони можуть залишитися мріями, але коли я це проживаю, коли я це відчуваю і коли я Фіксуюся на тому. Так, тому, наприклад, як я хочу змінити меблі у своїй спальні чи там де ще по-іншому, то я уявляю, що мої ці меблі вже стоять в моїй кімнаті. І я уявляю, як я на них сижу, який колір, я прям відчуваю дотиком текстуру цих меблів, як я до них торкаюся, і я це бачу, і я це проживаю, ніби це вже є. Тому обирати себе – це не про егоїзм, це про вибір своїх внутрішніх станів, це про вибір своїх думок, це про вибір своїх почуттів і це про вибір своєї реальності. А ми пам'ятаємо, що світ – це дзеркало, і відповідно, коли я обираю себе, обираю свій стан, я обираю свою реальність.